На американському фондовому ринку в останній торговий день тижня відбулася невеличка корекція. В сьогоднішньому відео про це поговоримо. Розкажу вам теж свої думки на рахунок цього. Запрошую до перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Отже, в п'ятницю, в останній день, фондовий ринок закрився так: Dow Jones мінус 1,23%, індекс S&P 500 мінус 1,6% і індекс NASDAQ закрився з позначкою мінус 2,24%. Це вперше таке падіння за останні 12 днів. Хочу вам показати теж карту індексу S&P 500. Зараз ви можете бачити більш детальнішу картину, як змінювалася вартість акцій на ту чи на іншу компанію. Досить таки сильно просіла компанія Coinbase, ну але це не дивно, бо вона власне опублікувала свій квартальний звіт і він виявився досить таки поганий. Маємо мінус 16%. Так само сьогодні за цілий торговий день опустилася вартість акції Amazon на 8 майже з половиною відсотків. Знову ж таки через проблеми з AWS, про це я власне розказував в попередньому відеоролику. Ну і загалом можете побачити, власне, ці найбільш переоцінені компанії досить таки сильно просіли. Такі компанії стабільні, з хорошими показниками ціни до доходу, відносно хорошими, знову ж таки, типу компанії Coca-Cola, PepsiCo, Home Depot, Lowe's Company, чи, наприклад, фармацевтичні компанії, так само, які не дуже сильно дорого оцінені, вони навпаки зросли. Тобто, по факту, захисний сектор спрацював і, власне, такі самі компанії, як Procter & Gamble, вийшли все-таки наприкінці дня в плюс. Знову ж таки, що взагалі відбулося і чому так склалося? Ну, бо по деяких позиціях досить таки хороший навіть мінус, і, можливо, у вас виникає питання, для чого таке сталося. Знову ж таки, щоб зараз не розказувати своїми словами, я знайшов дуже круту статтю на сайті investing.com. До речі, дана стаття, знову ж таки, дається тільки в платній версії Investing Pro. Якщо хочете собі теж відкрити доступ до широкої гами новин по фондовому ринку, то пам'ятайте про посилання, яке буде внизу під даним відеороликом, бо по ньому отримаєте ще додатково 15% знижки. Так само нагадаю, що в них є розпродаж до кінця літа мінус 50%, тобто мінус 50 плюс мінус 15, маєте знижку 65%. Так що реєструйтеся зараз, поки дешево. Знову ж таки, індекс S&P 500 в п'ятницю різко закрився після того, як значно слабший, ніж очікувалося, звіт про зайнятість викликав побоювання щодо економічного уповільнення, так само як і слабкість технологічного ринку, спричинена Amazon. Дані щодо заробітної плати розчаровують. Трамп звільнив високопосадовця зі статистики праці через слабкий звіт про зайнятість. До речі, я про цю новину теж писав у своєму телеграм-каналі. Пам'ятайте, посилання на нього теж буде внизу під даним відеороликом. Підписуйтеся, прошу вас.
Щодо економічних даних, інвестори у п'ятницю аналізували останні дані щодо американського ринку праці, оскільки Міністерство праці оприлюднило свій надзвичайно важливий щомісячний звіт про зайнятість за липень. Минулого місяця в економіці США з'явилося 73 тисячі робочих місць, що менше очікуваних 106 тисяч, тоді як червневий показник був переглянутий до 14 тисяч робочих місць замість початкових 147 тисяч. Рівень безробіття зріс до 4,2% з 4,1% у червні. Ой, це було недобре, сказали аналітики CBS Economics. За попередні 2 місяці відбулися масові чисті негативні перегляди, мінус 258 тисяч, які знищили значну частину зростання робочих місць, включаючи різке зростання найму в державних та місцевих органах влади минулого місяця. Виробничий сектор зараз демонструє набагато більшу слабкість, ніж показували попередні дані. Сьогоднішній звіт показує іншу картину ринку праці, ніж та, про яку говорив Джеремі Пауелл раніше цього тижня, і підвищує ймовірність більш ранніх дій ФРС. З огляду на це все залежить від того, наскільки стійкою виявиться інфляція в наступних кількох звітах та подальшого ослаблення ринку праці. Зрештою, рівень безробіття все ще перебуває на прийнятному рівні. І одного звіту, яким би поганим він не був, буде недостатньо, щоб повністю переконати всіх яструбів. Після оприлюднення звіту про слабку зайнятість президент Трамп, як повідомляється, наказав звільнити комісара зі статистики праці Еріку МакЕнтаффер, стверджуючи без жодних доказів, що вона фальсифікувала дані про зайнятість напередодні минулорічних виборів. Знову ж таки, Трамп в своєму репертуарі. Це все Байден, знову ж таки, з його слів. Нам потрібні точні дані про зайнятість, написав Трамп в своїй соцмережі. Я доручив своїй команді негайно звільнити цю політичну призначенку Байдена. Її замінить хтось набагато компетентніший та кваліфікованіший. Ну і крім того всього, знову ж таки, тарифи. Наші всім любимі тарифи, наші хіба кожного любимі тарифи. Більше тарифів Трампа. В четвер Трамп підписав виконавчий указ про скасування тарифів до 50% для десятків країн, оскільки після тижнів переговорів та затримок настав термін запровадження його взаємних тарифів. Такі великі промислові розвинені економіки, як Європейський Союз, Японія та Південна Корея, зіткнуться з митами у розмірі 15%, тоді як інші країни, які мають профіцит торгівельного балансу зі США, будуть застосовані до мит у розмірі 10%. Ще вищі тарифи будуть запроваджені для інших країн, включаючи 50% мита для Бразилії, Трамп збільшив тарифи для Канади до 35% на товари, які не відповідають угоді між США, Мексикою та Канадою, підписаній під час першого терміну Трампа. Тим часом Трамп та його мексиканська колега Клаудія Шейнбаум заявили, що Мексиці надали ще одну 90-денну відстрочку для укладення угоди. Знову ж таки, Мексика дуже активний торговий партнер США, тому тут все-таки хочуть, я думаю, домовитися. Ну і знову ж таки, Amazon падає через слабку продуктивність AWS, ну але про це вже не буду розказувати другий раз, бо в попередньому відеоролику розказував. Ну і давайте покажу вам теж свій портфель, як же без цього. Знову ж таки, мій портфель за сьогодні впав на 1,7%. Всього-навсього. Це досить таки мало, бо якщо подивимося на попередні дані, це власне індекс S&P 500 мінус 1,6 і NASDAQ мінус 2,2. Так що, в принципі, мій портфель сьогодні не дуже сильно навіть таки просів. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви взагалі думаєте на рахунок цього всього. Хочу вам сказати свою думку, що не дуже сильно переймаюся тим, що зараз відбувається. Для себе вирішив поки що перечекати. Не хочеться мені взагалі купувати акції, коли вони знаходяться на своїх історичних максимумах. Ну, бо для мене це якось просто нерозумно. Почекаю кращого часу, кращої ціни. Хоча, знову ж таки, є дуже багато вже хороших компаній, на мою думку, в яких просто проблеми з акціями. Не проблеми з компанією, а проблеми з акціями. Це, власне, одна з таких компаній, як United Health Group. Вона зараз торгується по ціні до доходу рівня 10. Знову ж таки, в неї так само дуже хороший вільний грошовий потік. Ну, але на даний час навіть і дану компанію я купувати не буду, оскільки хочу призбирати трішки більше кешу. Тим більше в мене, крім фондового ринку, на сьогоднішній час є певні інші плани, власне, з нерухомістю, про що колись писав теж у своєму телеграм-каналі. Так що досить таки короткий підсумок. Я на даний час нічого не роблю, просто слідкую, дивлюся, читаю новини і більше нічого. Тобто своїх грошей на даний час в фондовий ринок я більше не вкладаю. Просто вирішив перечекати. Можливо, це вірно, можливо, ні. Час покаже. А що ви думаєте робити? Дайте мені знати в коментарях. Знову ж таки, дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.